Про дивовижні лікувальні властивості дельфінів почали говорити ще наприкінці минулого століття. Нині вчені підрахували, що вони можуть допомогти подолати близько ста шістдесяти захворювань у діточок. Пропоную дізнатися, у чому ж лікувальний секрет морських лікарів та чому дельфінів так люблять діти. Інформаційний партнер програми – журнал «Мама і я».
Неллі, Дорі, Шкіпер та Боцман – це дитячі улюбленці, одні з найбільш розумних та товариських тварин – дельфіни. Ввечері вони дивують публіку складними трюками у шоу-програмі, а вдень стають учасниками розвиваючих занять для малюків. Під час тренувань дельфіни стають справжніми друзями для діток, плавають, граються з ними і навіть малюють. Таке спілкування особливо корисне для малюків, які мають проблеми із нервовою системою або затримкою розвитку. Лікувальні тренування із цими дивовижними створіннями називають дельфінотерапією.
Речь прежде всего идет о детях с нарушениями коммуникативной функции. Сюда относятся и детки с расстройством речи, с запаздыванием развития речи, и дети с аутизмом, и дети с, с последствиями органических поражений в родах, во время беременности.
Фахівці із дельфінотерапії кажуть, це дуже розумні тварини, які полюбляють спілкуватися з людьми. Вони швидко залучають дитину в ігровий процес, привертають до себе увагу і чекають відповідної реакції від малюка. Крім того, дельфіни відчувають дітей, які мають проблеми із здоров'ям.
Замечаем по самому поведению дельфина, они очень четко понимают, что сейчас у них занятия проводятся с маленькими детьми, у которых есть проблемы в развитии. Они более бережно начинают к ним относиться, они более аккуратно плавают, они медленно плавают.
Науковці переконують, лікувальний ефект від спілкування із дельфінами відбувається завдяки ультразвуковим хвилям, які вони випромінюють. Ультразвук пронизує тіло дитини наскрізь і стимулює розвиток центральної нервової системи та інших органів.
Ультразвук просвечивает все э, органы внутренние, и, по сути, для дельфина вот наш, наш кожный покров, он, он, в принципе, незаметен, и нас они воспринимают немножко по-другому, они видят нас действительно изнутри. Конечно, если какие-то начинают замечать они патологии внутреннего развития, благодаря своему такому вот ультразвуковому воздействию, могут локально, э, конкретно в какой-то области и э, помочь.
Заняття з дельфінами – це комплекс вправ, який відбувається під наглядом тренера та психолога. Для дітей з різними недугами пропонують відповідну програму. Тренера кажуть, найприємніше у цій справі – стати свідком помітного одужання дітей.
У нас даже были такие случаи, когда ребенок, не, ну, ему семь лет, он вообще ничего не говорил. Он загорелся дельфинчиками, он так хотел с ними играться, что он, ну, за семь лет он ни одного слова не, не сказал. И э, ну, у мамы на глазах он первый раз сказал слово «мяч».
Попри критику скептиків, з'являється все більше наукових підтверджень позитивного впливу дельфінотерапії. Вчені довели, дельфіни стимулюють психічний, мовленнєвий та фізіологічний розвиток дітей. Під час таких занять малюк вчиться спілкуватися, відкриває свій потенціал та отримує порцію позитивних емоцій.